Справжня казка для дітей. Нині чернівецькі благодійники привітали діток із прийдешніми новорічними святами. У святковій атмосфері театру ляльок доброчинці вирішили підтримати презентами діток з інвалідністю та з багатодітних сімей. Як це було? Дивіться далі в сюжеті.
До Дня Святого Миколая чернівецькі благодійники вирішили створити свято для дітей, які найбільше цього потребують. Спочатку запрошені сім'ї відвідали цікаву виставу, після чого з рук Святого Миколая отримали смачний презент.
Громадська організація «Благо» з двадцять восьмого лютого займається допомогою, як половину країни волонтерить. З допомогою наших благодійників-волонтерів нашої організації закупили подаруночки для дітей.
Кожен повинен дарувати добро, переконаний голова Чернівецького обласного благодійного фонду «Вікторія» Руслан Раздорський.
Вирішили привітати, тому що ну, свято Святого Миколая, воно приходить раз на рік, і ми мали таку можливість завдяки отцю Володимиру, його громадській організації «Благо», за що ми їм дуже вдячні. Ми також вдячні моїй колезі Роксолані Петрик, яка організувала дане свято, тобто вона була постійно на контролі. Ми вирішили це зробити, тому що ну, дарувати добро і благо – це є людський фактор, і людина з великим серцем може це робити, і хоче це робити, і робить це.
На думку доброчинців, така увага до діток, що пережили найстрашніші події у своєму житті, є вкрай важливою.
Щоб вони не відчули цієї такої тяги, такої потреби, тому що у нас навіть є і в залі переміщені особи, які приїхали і кажуть, наші хатинки розгромлені, а ми тут можемо подивитися таку гарну казку, ми можемо отримати подаруночок. І вони дуже задоволені.
Окрім того, доброчинці започаткували спільну благодійну акцію «Стань святим Миколаєм для сироти». Отець Володимир розповідає, завдяки цій доброчинній справі вдалося ощасливити двадцятьох діток.
двадцять листів, які ми отримали, ми виставили на сайт офіційний «Благо», на інстаграм-сторінку. І дуже приємно, що це долучалися молоді люди. Це долучалися студенти, які ми навіть їх не знаємо. Вони вибирали лист дитини, і ми давали адресу дитини, і вони відправляли, і це було сюрпризом.
Усі вони різні, однак найзаповітніше новорічне бажання у діток одне.
Щоб закінчилася війна і все.
А щоб закінчилась війна, щоб були подарунки.
Щоб закінчилась війна. Щоб закінчилась війна. Щоб війна закінчилася.
Ірина Задорожна, Максим Демко, Чернівецький промінь.